Кулеметною чергою линуть новини з етеру, обіцяють набої і зброю, ювілей письменниці, річниця чийогось весілля, флешбеки початку вторгнення. Загинула дівчина із твого універу. Звали Настею, 22, позивний Троя. Жодного разу не бачились, 70 спільних знайомих, спільні дороги, спільні парти і кабінети, спільні лекції, трохи різні кафедри і предмети, читали книги сучасних крутих поетів, також уже полеглих. Знайома ця логіка спільних спальних районів. Ось ви обоє на відкритті пам'ятника таким, як самі, стоїте на загальному фоні. Обоє підписані на сторінку Кантера Льоні. А ось у різному часі медики в одному загоні. Позивний зникає з етеру, сонце ховається за териконом. Кінець географії, кінець усім нам відомим законам. Виє сирена, виють на площі трембіти, боляче з вами прощатись, вчорашні діти, боляче молодість власну у вас впізнавати. Вчора студенти, сьогодні стаємо солдати. Ким ти була до війни? Ще ніким і не встигла. Доля ламається, ніби ранкова весняна крига. Анастасія Мар'янчук, Рута Пушкарук. Назавжди в строю.